Рада вітати вас на будівельному майданчику житлового комплексу Viking Hills. Це третій проект девелопера Viking, будівництво якого набирає обертів. Тож запрошую вас ознайомитись детальніше з усіма процесами його реалізації. На даному етапі активна робота розгортається на будівельному майданчику першої черги. Все більше промальовується майбутній силует комплексу, а наша команда докладає зусиль, аби швидко та якісно виконувати роботу. У першій секції ми виконали вертикальні конструкції другого поверху, працюємо над влаштуванням плити перекриття третього поверху. У другій секції виконали гідроізоляцію та залили плиту перекриття цокольного поверху. Також влаштували вертикальні конструкції. Частково влаштували перекриття підлоги першого поверху та продовжуємо роботу. У третій секції завершили вертикальні конструкції шостого поверху та залили плиту перекриття сьомого поверху. Продовжуємо влаштування вертикальних конструкцій. Триває процес роботи у стилобатній частині, яка в майбутньому буде виконувати комерційну функцію житлового комплексу. Наша команда завершила влаштування вертикальних конструкцій нижнього стилобату та виконує перекриття над ним. Також з радістю повідомляю, що ми розпочали роботу над реалізацією другої черги. Вже отримали дозвіл на будівництво, та наша команда розпочала облаштування котловану. А не менш приємною новиною є старт бронювання на квартири за акційною ціною. У новій черзі доступно ще більше помешкань із панорамним видом на Львів. Тут ідеально все: ергономічні планування, смарт-квартири, тераси, лоджії та балкони, зручне розташування всього за 5 кілометрів від центру міста, розвинена інфраструктура та багато іншого. Саме зараз у вас є можливість придбати квартиру за найвигіднішою ціною, а серед усього різноманіття планувань точно знайдеться ідеальний варіант для вас. Тож раджу не зволікати та запитувати про усі деталі наших менеджерів за телефоном. Житловий комплекс Viking Hills безсумнівно стане ідеальним місцем для життя, адже лише тут завдяки розумному плануванню простору та вдалому розташуванню по-справжньому відчувається гармонія між гамірним містом та природою. На жаль, відеозвіт підходить до кінця. Більше новин та деталей про усі проекти Viking Development шукайте у наших соцмережах. А для особистої консультації запрошую до центру продажів. Дякую вам за увагу та прощаюсь до наступного відеозвіту.